Привіт, моє ім'я Леона, і сьогодні я хочу поділитися з вами технікою ритуалу, який називається шрадха. Це древній ведичний ритуал, який ми використовуємо для роботи зі своїм родом, ушановування своїх нащадків та помічі нашим померлим пращурам. Поїхали!
По-перше, ми купили рис ось з таким от символічною назвою Дід Василь. Краще, щоб рис був новий, ви можете його використовувати тільки для цих цілей.
І у мене от є така кастрюлька, я її купила нову, і я використовую її тільки для того, щоб а, варити рис для предків і більше ні для чого. Варимо рис ми як звичайно. Рис можна промити, воду трішки можна посолити, щоб вона скоріше закипіла. Все як звичайно, готували рис, рис для своїх реально рідних людей. Я отак от трішки насипала рису. Всі столові прибори ми використовуємо нові. Я використовую дерев'яні такі е, китайські палички, головне, що вони нові. Так от трішки я примішаю і нехай варить. І додаємо чорного кунжуту. Зовсім трішки. Чорний кунжут, він символізує наших предків. Ось так ось ми додали трішки. Оце. Потім ми додаємо трішки масла гі, тому що коли ми предлагаємо їжу Господу, вона повинна бути, ну, така смачна. І у священних текстах написано, що Господь, він любить корів, він любить масло гі і їсти рис з маслом. Тому ми якби так от додаємо. Якщо ви якби не, не таке перекати поле, як я, і не подорожуєте так багато, то звичайно у вас можуть бути нормальні прибори, тобто ложки, виделки, які ви використовуєте тільки для цієї а, справи, і вам буде удобніше все перемішувати. Так от ми перемішали гі, і потім я беру таку тарілочку, яка у мене стоїть на вівтарі, і так от обережно я трішки додаю. Так, цього достатньо. Все підібрали, все підібрали. І далі ми цю їжу кладемо на алтар. У вас може бути будь-який алтар. Ви бачите, у нас тут і християнські ікони, і ведичні символи. Ви самі обираєте, але головне цю їжу в чистому посуді запропонувати Богу, щоб вона стала освященною. Далі ми підготуємо алтар для предків. Дуже важливо, щоб це було просто чисте